Всім добрий ранок. Сьогодні запланована поплавочна ловля на плотву. Приїхали двоє з Олегом. Тільки світає, що в принципі поплавка на воді видно не буде. Але поки розкладемось, прикорм замішаю, поп'ємо чаю і можна буде вже ловити. Сьогодні +1, холодно, трава так навіть покрита вже інеєм. Середина жовтня, такі вже приморозки легенькі є. Сподіваємося, що риба хоч буде клювати. Холодає вже йде, не до тепла вже йде, скажімо так. Прикормка що буде? Прикормка REALFISH Коріандр Арахіс. Темно. На плотву в цю пору саме то. Зараз замішую. Наживка є опариш, пінка і сир. А вона відро. Прикормочка готова. Якраз світає. Сьогодні сонячна погода буде, що буде тепліше. Зранку свіжо. Стільчик такий. Tower Skif Outdoor. 5-метрова вудка, Brain Apex Bolo. Поплавок не міняв, так як на річці ловив, так і взяв. 3 грамовий, правда загружений ось так. Пробую поки що з одного опариша. 14 номер гачка. Якась машина приїхала, рибаки, але чи на спінінг? Воно що на спінінг ловить. Так, закормлюю.
Я думаю, щось має клювати. Ну, середина жовтня це все-таки не середина грудня.
О, клює.
Щось там легенько водить.
О, підходить.
Ух ти, є, є. Є, є, є. Плотвичка. О! Файна, Олег. Розкладай вудку.
Що не відклав, да, на мені опариші від це.
Є холостих покльовок, синька тут є. Ну, зараз спробую на сир. І тостерний, бутербродний. Подивимось. Зараз попробуємо на сир. Як воно буде. Зимою непогано ловиться. Плотву треба постійно кормити.
А, бачив?
Ох, як мене на сир заклювало.
Що таке? О, це вже батон.
О, бач? Рідче клюнуло,
Не зійшла.
але файненька плотвичка.
Ага. Думав, що вже якийсь карась там.
І так заїла гарно. На сир хлопці клює. Треба нормальний шматок сиру чіпляти. Пробую менше, но збиває. Така пліточка. Десь поплавочок в сторону пішов. Така вже приємна плотвичка. У мене є дві пластини цього сиру, так що вистачить. А ще такий більшенький шматочок треба чіпати. Ще весною і осінню добре на рідке тісто ловити.
На манку.
Ну, тісто з манку можна змішати. На манку.
Ну.
На сир ловиться, але і збиває, виходить. Його треба з хлібом замішувати.
Ось, ось, опа. Гарний сьогодні ранок. Недаремно поїхала, риба клює. Ну, десь. Плотвичка. Вже пішли до плети.
Ну.
Та чуть-чуть же розмір ніби на покращення йде. Витанцьовує така файна плотва. Маєш десь під руку паличку-виручалочку? Ну, дай. Щоб я свою не шукав. На. Ну, теж файно. Теж файно підійшла.
Ну так нормально, так сміло бере, не то що
Так.
Один на два.
Я також зачепив два опариша тепер. На сир зловилась гарно, але потім кілька таких було невпевнених покльовок і збивала. Так що я перейшов на два опариша.
Клює дуже добре. Я думав, що може вже, знаєш,
Ну, я теж дивлюся холодно сьогодні.
дохолоділо, що ранок такий холодний буде. Що говорили, що може бути, коли сонце аж пригріє, на тоді рушиться. Ні, від самого ранку клює. Вода, що все-таки не зимова. А не я по канапці. Гарячого чаю. Ну, бери канапку.
Не знаю чого.
Швиденько перекусимо. Поки ми пили чаю, риба хоче прикормки. Кілька жмень. Значить, підкормив, підкормив і знову почали брати. Інакше не хоче. Трохи вітерець. Сьогодні до 2 метрів передавали, невеликий. Тараньку вже захолодно робити. Хіба в хаті.
Буду купати собі навесні цю сітку таку багатоповерхову.
Оба.
У тебе є?
Ні, нема.
Ну, вона теж продає.
Але чи вона добра та сітка для тараньки?
А чим погано?
Ну, в коментарях можете відписати, якщо бачили таку сушку для грибів і для риби називається, так? Ти за таку?
Так, така на замок.
Та, на замку, чи там добре сушити рибу?
Багатоповерхова.
Ну, мається навіть тараньку робити. В коментарях, у кого є, то хто користувався або знає щось, можете відписати. Бо я то в інтернеті бачив, але тим не користувався, то не знаю, чи то практично чи ні. Ну, гриби так, напевно, що добре сушити, а то рибу не знаю. Так що відпишіть в коментарях. Оп-оп-оп-оп. Плотвичка.
Получається, кльов самий стабільний був зранку, як не дивно. Хоч ранок був такий холодний, але клювало, типу закормили і там десь півгодини навіть не кидав корма, клювало, клювало, а тепер вже забагає. Так, треба рибу кинути в садок. Дивись, води їй вже не вистачає.
Може попробувати червака зачіпати? Кай.
Що, в'яжеш 0,09 поводок, так?
Та.
Маєш 16 номер гачків? Щось риба вже починає вимахуватись.
Ну.
Каже, що зір <laughs> треба тобі вже перевіряти.
Та це таке дрібне каже.
Та бо ці телефони, блін. 0,09 поводок, 16 гачок. Як воно буде? І одна пінка. Бач? Є різниця?
Чекайте, ще по одній.
Ну давай, ну поки що я не перев'язуюсь. Як зловиш хоча б пару штук, а в мене не буде, тоді теж перев'яжусь. Так що, друзі, йду я перев'язуватись. 14 номер гачка не рулить. І 12 поводок. Бачиш, таки значно краще Олега ловиться.
Є.
Одним словом, 16 гачок, 0,10 поводок я поставив Олега 0,09. Дивись. Різниця дуже суттєва. Кидаєшся, зразу ловиться, а не просто скубає. Та значно краще пішло діло. Ну, плотвичка, правда, не крупна. Ну, самі розумієте, поплавочна ловля — це основний процес. Невеликий вітер такий, покльовка в тебе. Нам обличчя дує.
Чи куди? Чого це таке мале?
Таке мале, таке шустре.
Так стартануло в корт.
Значно, значно краще з тоненькою жилкою і з маленьким гачком. Хоч плотва невелика ловиться, десь велика відійшла. Ну як велика, більша. Коли перев'язались, тоді вже одна за одною. Скажімо так, своє задоволення отримуємо від ловлі. Ще ловимо по рибі, то й, напевно, треба збиратись.
Ось така плотва. Та ніби непогано, я тобі скажу, легше.
Це непогано, непогано.
Таки досить навіть непогано. Так якось ловило собі незамітно.
Та бо не в напряг, вона так плотно собі цей.
Витягував, витягував, витягував. Витягував, витягував, там дивлюсь, скільки слоїв риби, то лов гарний. 4 години десь рибалки. Що хотіти. Так, в принципі, забагато, тому що я на одну сковорідку тільки беру. Плотва середини жовтня. Так непогано половили плотвиці. Що можу сказати, що зараз, щоб нормально половити, потрібно все-таки дуже тонкі снасті використовувати. Тому що сьогодні різниця була навіть замітна між поводком 0,12 і 14 гачком і 0,10 поводком і 16 гачком різниця була дуже замітна. Покльовок і реалізація була набагато краще. Чим тонша жилка, чим легший гачок, тим більше було покльовок. Коли сонце не посвітило на воду, ловилося і на грубший поводок. А потім вже сонце нормально на воду почало світити, щось дивимося з кльовом слабше і слабше. А то потрібно було снасть робити тоншу, та й ловилось би. Так що таке посилання на всі снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Все, до зустрічі!